Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео пропоную відтворити однодільну силянку Тячівського району 20-х років ХХ століття. Силянка прямої форми на зав'язках з ниток. Її ширина 2 см. В довжину я зробила 32,5 см і на таку довжину загалом знадобиться приблизно 20 грамів бісеру. Також запрошую на свій канал, якщо хочете ще більше майстер-класів з бісероплетіння. Відео регулярно оновлюються. Окрема подяка моїм спонсорам і тим, хто ставить вподобайки та пише коментарі. А ми починаємо! Беру чешський бісер Preciosa 10 розміру. Чорний, білий, кольори підписала на екрані, червоний, смарагдовий та синій. Всього 5 кольорів. Нитки для бісероплетіння, бажано кордем 60, підійдуть і титан 60. Сьогодні хочу їх докористувати і надалі купуватиму кордем. Вони не так розшаровуються. Нитки чорного кольору. Відрізаю 2,5-3 метри нитки, заправляю в голку для бісероплетіння. В мене, наприклад, довжина голки 50 мм, а товщина голки 0,5 мм. З іншої сторони теж заправляю голку, тобто плести будемо двома голками. Не переживайте, це не настільки складно, ви обов'язково справитесь. Нанизую дві зелені, дві чорні, дві зелені, одну червону. Загалом 7 бісеринок. Спускаю їх на середину нитки. Ось цією голкою, там де дві зелені, проходжу нею вгору в червону бісеринку. Затягую на середині нитки, має вийти комірка в формі краплі. Далі на один кінець набираю 4 червоні, на інший кінець 3 червоні. І тією голкою, де 3 штучки, нею проходжу в напрямку вверх в крайню четверту бісеринку. Ще раз на один кінець набираю 4 червоні, на інший 3 червоні. Тією голкою, де 3 штучки, проходжу в напрямку вгору в крайню четверту бісеринку. Тепер на ліву сторону набираю 2 зелені, 2 чорні, 1 зелену. На праву голку набираю одну зелену і правою голкою проходжу назустріч в крайню зелену бісеринку.
Затягую. Це вийшов перший ряд і ширина нашої силянки. Зараз верхню ниточку поки що відкладаю в сторону, буду набирати на нижню нитку. Нанизую одну зелену, дві червоні, вставляю голку вниз, тут дужка з трьох бісеринок, вставляю в середню червону. Набираю одну червону, одну білу, одну червону. Вставляю вниз в середню з трьох червоних бісеринок наступної дужки. Додаю дві червоні, одну зелену вниз в нижню зелену бісеринку. Нанизую дві чорні, дві зелені, голку вставляю в напрямку вверх в найближчу червону бісеринку. Набираю одну червону, дві білі, вставляю голку вгору в білу бісеринку. Тепер дві білі, одну червону вставляю вверх в крайню червону. На цю нитку набираю одну зелену, на верхню нитку набираю дві чорні, одну зелену. Голкою, де одна бісеринка, нею проходжу назустріч в зелену бісеринку. Ниточки перехрестились, верхню нитку поки що відкладаю в сторону, буду набирати на нижню. Одну зелену, дві білі бісеринки вставляю в напрямку вниз в найближчу білу. Одну червону, одну білу, одну червону вставляю вниз в нижню білу. Дві білі, одну зелену вставляю вниз в нижню зелену.
Гарно підтягую. Нанизую дві чорні, дві зелені, вставляю голку в напрямку вверх в найближчу білу. Тепер три білі вставляю вгору в білу бісеринку, що між червоними. Одну червону, дві білі завожу вверх в верхню білу. На цю ж нитку набираю одну зелену, на верхню нитку нанизую дві чорні, одну зелену. Голкою там, де одна бісеринка, нею проходжу хрест-нахрест в зелену бісеринку. Нитки помінялись місцями, зараз буду набирати на нижню. Одну зелену, дві червоні вставляю вниз в середню бісеринку найближчої комірки. Дві білі, одну червону вставляю вниз в середню білу. Дві червоні, одну зелену завожу вниз в нижню зелену. Нанизую дві чорні, дві зелені, вставляю голку в напрямку вверх в найближчу червону. Одну червону, дві білі вставляю вгору в середню бісеринку найближчої комірки. Одну червону, одну білу, одну червону вставляю вверх в верхню червону. Зараз покажу ще варіант, як перехрестити зверху нитки. На цю ж нитку нанизую дві зелені, а на верхню нитку дві чорні. Верхньою голкою проходжу назустріч в крайню зелену. Результат такий самий, тож обирайте, як вам зручніше. Нитки помінялись місцями. Тепер на нижню набираю одну зелену, дві білі, рухаюсь в напрямку вниз, вставляю в середню білу бісеринку. Додаю дві білі, одну червону вниз в середню бісеринку наступної дужки. Дві білі, одну зелену вставляю вниз в нижню зелену. Набираю дві чорні, дві зелені, рухаюсь вгору, вставляю в найближчу білу бісеринку.
Дві білі, одну червону вставляю вгору в середню бісеринку дужки. Одну червону, дві білі вставляю вверх верхню білу. На цю ж нитку набираю одну зелену, на верхню нитку дві чорні, одну зелену. Перехрещую їх. На нижню нитку набираю одну зелену, дві червоні, вставляю вниз в середню бісеринку найближчої комірки. Набираю три білі, рухаюсь вниз. Дві червоні, одну зелену вставляю вниз в нижню зелену. Дві чорні, дві зелені завожу вгору в найближчу червону. Три червоні вгору. Ще три червоні. На цю ж нитку набираю одну зелену, на верхню нитку дві чорні, одну зелену. Перехрещую їх. Тепер на нижню нитку набираю одну зелену, дві червоні, рухаюсь в напрямку вниз. Три червоні вниз, дві червоні, одну зелену вниз в нижню зелену. Набираю дві чорні, дві зелені, голку завожу вгору в найближчу червону. Одну червону, одну синю, одну червону вставляю вверх в середину комірки. Ще раз одна червона, одна синя, одна червона вверх в середину дужки. На цю ж нитку набираю одну зелену, на іншу нитку дві чорні, одну зелену, проходжу хрест-нахрест в крайню зелену. На нижню ниточку набираю одну зелену, дві сині, вставляю голку вниз в синю бісеринку.
Три сині відправляю вниз в синю бісеринку. Дві сині, одну зелену вставляю вниз в нижню зелену. Набираю дві чорні, дві зелені, вставляю вгору в найближчу синю. Тепер дві сині, одну червону введу в напрямку вверх. Одну червону, дві сині також вверх. На цю ж нитку набираю одну зелену, на іншу нитку дві чорні, одну зелену та проходжу хрест-нахрест в крайню зелену. На нижню ниточку додаю одну зелену, дві сині, рухаюсь вниз. Одна червона, одна синя, одна червона. Дві сині, одна зелена вниз в нижню зелену. Дві чорні, дві зелені вплітаю вгору в найближчу синю бісеринку. В напрямку вверх додаю 3 сині. Ще раз додаю 3 сині. На цю ж нитку набираю одну зелену, на іншу нитку дві чорні, одну зелену, проходжу хрест-нахрест в крайню зелену бісеринку. Нитки помінялись місцями і на нижню з них нанизую одну зелену, дві червоні. Рухаюсь вниз. Також вниз вплітаю 3 червоні, дві червоні, одну зелену вниз в крайню зелену. Дві чорні, дві зелені вгору в найближчу червону. Вгору додаю 3 червоні. Ще раз 3 червоні.
Перехрещую зверху ниточки, комбінація бісеру тут завжди така ж сама. А далі візерунок повторюється. Знову йде білий елемент. Можете відмотати це відео на час, вказаний на екрані, і продовжити набір з того місця. Я зробила 8 таких рапортів. Як закріпити нитку і як додати нову в такому плетінні, я вже показувала в попередніх відео. Посилання буде внизу. Довжина вийшла 32,5 см. В якості застібки додам зав'язки з ниток муліне. Як їх робити, посилання залишу внизу під відео. І ось така прикраса сьогодні вийшла. Чекаю від вас вподобайку, а з мене чекайте на нове відео.